Уже хорошою традицією для Волині загалом і для Луцька зокрема є ярмарок ветеранського бізнесу «Я зміг і ти зможеш». Цього разу тридцять п'ять учасників і учасниць зі всіх куточків України. Є і п'ять нових бізнесів. Серед них мама захисника і захисниці Тетяна Чабан із Львівщини.
Я мама двох військових, у мене і син, і дочка служать. П'ять років назад я почала вивчати ефірні олійки. Потім з часом я започ... вирішила їх поєднати з воском. Тим більше ефірні олійки з соєвим і бджолиним воском вони дуже гарно співпрацюють. І почала заливати свічки, займаюся свічеварінням. Кашпо заливаю теж сама, оформляю все сама. Ну, я дуже люблю свою справу, мені дуже подобається. В Луцьку це моя перша ярмарка. Я, ну, я в захваті від того взагалі, то бо це нові враження, нові знайомства, це дуже важливо. І в першу чергу допомога нашим хлопцям і дівчаткам, тому що вони у нас самі найкращі, ми вболіваємо за них.
Традиційно на ярмарку як продукція ветеранів, так і рідних полеглих героїв. Дружина загиблого воїна Юлія Оверчук не опустила руки. В пам'ять про коханого заснувала бренд спортивного та кежуал одягу.
Цей бренд став моєю е, силою йти і рухатися далі. Е, так як е, я не могла своєму чоловіку повернути життя е, фізичне сюди, цим брендом я змогла повернути йому е, духовне життя. І зараз е, з кожним таким е, виїздом, з кожною покупкою люди все більше дізнаються е, про сам бренд, про е, мою місію і ціль, і про мого чоловіка.
Жінка переконана, такі ярмарки дуже потрібні.
Перша моя ярмарка, е, я була така некомунікабельна. Е, і я прийшла, і я була в своїй, е, в своєму горі, і така думаю, ну, типу, да, я змогла щось зробити, вийти з цього стану, але я не, м, не можу вийти в світ і це чітко, гарно пояснювати. А коли я прийшла на ярмарок презентувати себе і познайомилась зі всіма, в мене такі аж крила виросли, і така думаю, блін, яка в мене є підтримка, це ось ці ветерани. І для мене це дуже круто.
Створює свічки з душею дружина полеглого воїна Наталія Гулакова із міста Володимир. Цією справою жінка займається більше року.
Починалося як хобі, чисто для себе, для подруг, і потрохи переростає в бізнес, напевно, власну справу. Ароматизовані свічки, контейнерні, формові ось такі, автопарфуми, дифузорчики для дому, румспреї для дому, все, що гарно пахне. Я обожнюю гарні запахи, обожнюю, коли вдома затишно, красиво, коли гарно пахне, це плюс сто завжди до затишку, до якоїсь такої комфортної обстановки. І тому все, що гарно пахне, все, <laughs> все для дому, що, що створює таку якусь класну атмосферу.
Завітав на ярмарок ветеранського бізнесу і мер Луцька Ігор Поліщук.
Це вже візитівка нашого міста і це дев'ятий ярмарок, безпосередньо в Луцьку сьомий, два ми проводили за межами Луцька. Є спортивні заходи, є в нас тут працює Луцький молодіжний центр, багато різних локацій, бачимо, що багато людей є. Нова локація, тут в цій локації ми ще не проводили. Запит на те, щоб такі ярмарки проводити, підтверджує те, що він дійсно потрібний, те, що дійсно він має попит. І він має собі чотири функції. Перше – це можливість підтримати ветеранів, тих ветеранів, які започаткували власний бізнес. Друге – можливість прикладом тих ветеранів, які започаткували бізнес, змотивувати інших ветеранів, показати їм, що після того, як завершується військова служба, є такий варіант свого подальшого життя. Третє – це дати можливість людям не тільки придбати товари, а ще й поспілкуватися з ветеранами, поговорити з ними, підтримати їх. І четверте – це можливість ветеранам поспілкуватися між собою.
Цього разу ярмарок був ще й з насиченою та різноманітною концертною програмою, бо ж був приурочений Дню захисників і захисниць України. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.